Вітаю вас! Сьогодні ми звертатимемося молитвою до Господа про прощення гріхів. Це сильне очищення душі від гріхів. Читайте молитву з вірою, і Господь дарує вам мир і благодать. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь.
Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь.
Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь.
Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь.
Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь. Господи, я приношу Тобі своє зранене серце, прости мої гріхи й помилки, зціли мене своєю любов'ю, наповни моє життя спокоєм. Я належу Тобі. Амінь.